Уявіть світ, де ви нічого не можете побачити, де кожен звук шепоче вам секрети, а кожен дотик – нова загадка. Сьогодні я занурюсь в цей світ без світла, 200 хвилин сліпоти, і хто знає, що я відчую насправді.
Все. Сейчас я нічого не буду бачити. Короче, все, я надіваю. Так, а що дальше делать? Подожди.
Все, я засяк.
Ну тоді знімай лучше. Ти десь там ще мою палку викинув, яку я хотів.
Будеш шукати.
Ти подивись, пожалуйста, що я в яму ніяку не впав, хорошо?
Я подумаю. Там яма.
Нормально йду, да?
Нормально. Прямо. Вправо чуть-чуть. Вправо.
Так?
Направо.
Та тут куди ще направо? Отак от?
Чуть-чуть правее, прям чуть-чуть буквально.
Отак?
Ну хай так уже. Ось по голосу йди. Тута я.
Тут? А де палка?
Тута. От, ти на палку наступив. Не бий мене.
Все, короче. Я вже заморився. Фух, короче. Давай я сразу просто похожу, привикну чуть-чуть. Потом, не знаю, я ще планував. Ти тут, да? Де ти? Не, реально. Дивись, зразу я тут похожу, потом. Я вообще планував, що ти, типа, якісь предмети знайдеш, і я на ощупь, типа, їх должен, типа, отгадать. А я в яму не йду?
Йдеш.
Реально?
Нет.
Це там он дерева, да? Прямо. Сейчас підемо туди. Якщо буде дерево там десь. Ти смієшся, да?
Ні. Іди сюди.
Мене просто тут рядом.
По голосу. Ой, чуть не. Іди сюди.
Дай руку, пожалуйста. Виведи мене.
В тебе палка є.
Вже так, то я ж прямо йшов.
Ти показував вообще в другу сторону.
А де я щас? Веток ніде нема?
Есть. Одна.
А це?
Да. Ти в коридорчику.
Ага. Пошли до... Ага. Пошли, короче, до поля. А там же можна, да, на поле вийти? Или...
Левее, левее. Сюда йди.
Ветка. Фух, мене вже голова крутиться.
Сюда йди.
Так а куди? Я даже по голосу не можу понять. Я думаю, я спуск іду.
Куда ты хочешь?
Я хочу на поле.
Так пошли за мной, есть. Сюда йди.
Та йду. Ти мене торопиш, Никита. Та йди в моє положення. Все, це поле?
Да.
О, тут хочу. Мені чуть-чуть получше. Так. Тут можна спокійно, там вже ходити. А, кстати, рюкзак в мене ж там, да? Ой, в мене ж там остався рюкзак, да? Или де?
Да.
Я вже заморився.
Подожди, що можна поробити? Я подумаю. Пошли по полі прогуляємося.
Думай. Пошли.
А ти де йдеш? Нікіта, задовбав. Ти де? Та Нікіта. А, ти там де?
Куда мы идем?
Я на поле хотів погуляти.
Так гуляй.
Вид красивий.
<laughs> Я бачу.
Туди до берези?
Нет.
До дерев?
Нет.
До яра?
Нет. До дерев.
А там поле.
А там поле.
Все, пошли туди. Усе вже поскашували, а то може комбайн проїде, то ти убіжиш, а я.
А ти тут останешся. Скажи щось в камеру.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Я кажу в камеру.
Так а де ти?
Пошли.
Пошли.
Прогуляємося.
Подожди, там дорога, значить, я, получается, йду до берези.
Да.
Пошли до берези.
Пошли.
І дивись, там ж ямки будуть.
Я тобі не поможу.
Так?
Каждый сам за себе.
Ти опупів?
Я вообще-то тут.
Ти опупів? Трава ще далеко?
Далеко.
Ага, страдає. А що? Це трава? А ти де? А ти де? Ти далеко?
Дуже.
О. А що я мокре наступив?
На камеру.
Давай. Палка.
2,000 years later.
Сейчас буду давать Дениске вещи, і він буде отгадувати. На, первую вещь.
Мій телефон?
Нет.
Твій телефон?
Нет.
А чо, що то?
Твій телефон. На еще раз.
Правильно сказав. А. Це твій телефон.
Захват стороны. Возможно, частично. Ну,
Ну я вам дам.
на.
Бабки. Стой, я вгадаю, скільки це. 50?
Нет.
100?
Да.
О.
Вгадай, скільки це.
2 гривні?
Нет.
Одна?
Нет.
Ну 5 це не може бути, вона ж маленька.
Це 10.
Це 10?
Да.
Та ти, ну короче.
На, угадай, що це.
Павербанк. Я його спеціально взяв. А скільки тут заряда? Дві палки?
Поверни чуть-чуть. Все, що делать будешь?
Не знаю, планую, щоб якось тут часик просидіти, я не знаю, як я оце тут. Коротше, зараз я тут постараюсь цілий час просидіти. Це прикинь, відео, це реально не бачить оце вообще всю жизнь.
2,000 years later.
Короче, не знаю, де ви прямо зараз знаходитесь. Короче,
Ой, подожди.
Що? Подивись, що там качество нормально. Короче, дивіться, ми з Нікітою тут вже, ну, час сидим, да?
Да.
Сейчас моя задача дойти полностью вслепу до магазина.
Без подсказок.
А?
Без подсказок.
Нифига себе.
Пошли.
Ями немає тут?
Нема. Сюда йди. Сейчас просто по прямой.
О.
Опять ловушка.
Сколько це, если честно, если посчитать до магазина, если именно так, то тут километра 2, да, наверное? Ё-моё, а це що?
Ну, сейчас спускаться будем.
Через яр?
Да.
Ти гониш? Там просто ця стежка, там реально. Підсніми, яка там висота где. Так, уже близько? Буде.
Ой-ой-ой, правее чуть-чуть. <laughs> Все, так иди.
Ти хочеш, чи що? Де воно?
Что ты делаешь?
Там мене прям хитає реально вже.
Вставай на них. Просто піднімайся. Просто по прямой иди. Ну, можешь так. Все, молодец.
Де забор?
Все, забор. Все, пошли, може упадешь.
Ой.
Все, бери паличку свою.
Да.
Все, пошли.
Отам, да, прямо? Ти запись начав, да?
Да-да-да. Да-да-да.
Прикиньте, ми зараз йдемо до магазина, і я ще досі нічого не бачу.
Угу.
Коротше. Ну, ти погладь. Коротенько, конечно, паличку надо зробити.
Я робив. Ну, розказуй щось.
Короче, подпишитесь на канал. Никита, а давай следующее видео мы поменяем.
Нет.
Чого?
Я подумаю. Скільки лайків?
Реально, вот если, давайте так, если тут буде 1000 просмотров, мы с Никитой меняемся.
50. 50 лайків.
50 лайков?
Да.
А?
Що розказую?
Ну, який у нас крутий контент.
Я помню, ідемо після школи, а там Діма за вагончиком.
А?
Дмитрюк. Іди по прямой.
А, так я вообще не на стежці був. Там машини спереді ніякої нема?
Есть.
Ну, скажеш коли. Це ми зараз напроти біля Садової, да?
Машина, если что, сзади.
А, дай руку, пожалуйста, все окей?
Все. Что?
Дай я постою чуть-чуть, тут безпечно.
Нет, ти на дорогі стоїш.
Та в смысле?
Тобі повезло, тебе машина об'їхала.
Дивись, щоб я йшов з боку дороги десь.
Наліво йди.
А так?
Небо красиве. Ще правее чуть-чуть. Що ти налево йдеш?
А так?
По правой йди чуть-чуть.
А так?
Ну, можеш так іти.
Ти зразу, коли машина мало ли, зразу мене витягує туди. Так якщо я не ошибаюсь, то це ми зараз скоро буде поворот, да?
Скоро.
А наскільки скоро?
Метров 50. Ладно, не 50. 30. Що тут за яма така?
25 метрів, наверное.
Прикольна яма. Куди він сам пішов?
А ти де?
Я тут. Можеш потихоньку поворачивать.
Да?
Ой, там дід якийсь іде.
Да?
Налево, на. Да. Все. Не бійся. Левее йди. До забора. Все, иди по прямой. Ну, чуть-чуть правее иди.
Правее?
Да. Да правее!
Ну, правее.
Сейчас, если упадешь, не моя вина. Ого, тут повисохало. Бачиш, як все висохло, бачиш?
А?
Бачиш, як все висохло?
В смысле высоко?
Дивись, скільки висохло.
Да, круто. Слушай, да.
Ну подивися. Вода висохла. Ну ладно. Налево йди, налево, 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 налево.
Я прямо? Налево?
Отак по прямой.
По прямой?
Та й шучу. За мною йди. І тепер по прямой. Ну, можеш правее піти. І ще правее. І ще правее. І ще правее.
Я на том газончику нахожусь или що?
Да.
А ми що, мост пройшли вже?
Да.
Да ну, в общем, ми вже біля магазина. Короче, ми біля магазина. Сейчас я таке, ну, візьму так телефон, щоб мало ли, то будуть... Мало ли будуть якісь претензії. Я чесно, я даже балакати нормально не можу, у мене голова не варить вже.
Чи? На, иди. Магазин. Все, мы купили.
Ти включив, да?
Да. В калюжу вступиш.
Я чесно, вибачте, що я так, ну, не соображаю, потому що я вообще нічого не бачу. Правильно?
Правильно. Та не, левее, левее, левее.
Да, Никита? Часа 3 я вже точно, да? Без зору. Я дойти додому і потім уже все.
По прямой, по прямой, по прямой.
Я сподіваюсь, вам реально це відео подобається, тому що мені воно ні капельки не подобається, вже так заморився. Вже розкажу щось на камеру, щоб скучно не було.
Короче, щось було у нас, щось. Ще щось. Правильно йдеш.
Да?
Правее, кажу. І направо іди.
А так?
Ой, сзади машинка.
Ой.
Ой.
Де?
Ой. Вона не сюди поворачує.
А тут нормально? Тут багато сірих екранів, да, буде?
Ну, більше 10 штук.
О. Тут нормально, да?
Угу. Куди ти йдеш?
А?
Направо йди.
Направо?
Да. Іще. Фільтр, короче. Куда ти йдеш? Фільтр подружки на фотки.
Я прямо, да?
Два. Все, йди направо. Тепер налево.
Так?
Я тобі даю. Дивись, оце. Ти должен угадать, що це таке.
Це оця штука хоча б яку я знаю, да?
Должен.
Якийсь фільтр.
Молодец.
Реально?
Да.
А ти його що тут знайшов?
Да. Здрасте.
Здрасте. Тут позручніше, чим оце там, де ми знімали.
Правее. Иди прямо. Иди направо. Тихонечко.
А так?
Да-да-да. Все, сідай.
А це наше, да, вже?
Нет.
Тоже я щас нічого не пойму.
Если це угадаєш, оце. Я кажу, де ми. Яка?
Ну, з-під стабілізатора оце яке витягується.
Ладно, ми вже дома.
Так подожди, так дома, да?
Да. Можеш снимать.
Ти ще записуєш? Запишеш?
Да-да-да.
О!
Камеру дивись.
Як я її довго не бачу. Щас подожди. О, фух. Стидно за мене було, да, коли я це без того.
Угу.
О. Коротше, що ми зняли, будемо заканчувати. Не знаю, яке відео получилось, я просто сам не балакав. Що? Ставте лайки. 1000 просмотрів, він Нікіта сказав 50 лайків. Ну, не факт, що ми наберемо, конечно. Нікіта, поміняємося. Да?
Да.
Твої слова.
Нет.
Воно реально сподобалось, тому що мені вона не дуже сподобалась. Всім пока.